Так, друзі, всім привіт. Е, Зараз зі мною е, на інтерв'ю Антон, це мій колишній студент, е, буквально нещодавно пройшов пару моїх курсів. Зараз хочу проговорити на рахунок курсу основи S Q L.
Привіт, Костя, привіт, підписники. Е, Працюю в I T багато років, мабуть, завжди працював в I T. У мене технічна освіта і освіта, мабуть, пов'язана з моєю теперішньою спеціальністю. Працюю аналітиком. Е, Спробував усі галузі аналітики, які, які є, і бізнес-аналіз, і системний аналіз, навіть керував колись відділом аналітики.
Мгм.
Е, От, е, зупинився на системному аналізі і зараз працюю у напрямку системного аналітика.
Супер, е, зрозумів. А скажи, будь ласка, от, е, чому в якийсь момент, в якийсь момент часу отак от вирішив і зрозумів, що тобі треба вивчати S Q L?
Е, Ну, з'яв- по-перше, з'явилися проекти, в яких дуже багато S Q L. А по-друге, намагаюся якомога частіше ходити на якісь курси, щоб якось або під- підвищувати свої навички, або е, опановувати якісь нові.
Мгм. Да. Це я, до речі, дуже часто кажу в своєму інстаграм-каналі, телеграм-каналі, що які б ми не були там айтішниками з десятирічним досвідом, завжди потрібно щось нове вчити. Хоча б, там, не знаю, раз в півроку, в рік. Тобто це, це, це ти дуже гарно робиш. Тут <laughs> я, та, я теж так, тобто сам навчаю, і от нещодавно трошки Java почав вивчати. Ну, це, про це я теж е, в інстаграмі своєму кажу. Супер. А скажи, будь ласка, е, е, от де ти дізнався про мої курси? Як от в якийсь момент ти такий хоп, і думаєш, о, оці основ, оці курси хотів би пройти, мабуть.
Е, Ну, побачив я про ці курси, мабуть, ще давненько в LinkedIn, а потім е, ми почали працювати на одному проєкті, і це стало ближче до мене, і, і ти став ближче до мене, і тому це стало реальністю, і реальніше, ніж просто якісь е, е, оголошення в LinkedIn.
Так. Так, ну дійсно так і було. А скажи, будь ласка, от якщо казати саме про домашнє завдання, от коли ти вже почав робити якісь домашні завдання з мого курсу по основам S Q L, скільки ти в середньому витрачав часу на вирішення домашнього завдання?
Ну, і, м, для мене S Q L це не було якесь е, щось там прям нове, тому перші, з, з- перші, перші заняття і перші домашні завдання, ну, мабуть, небагато. Мабуть, небагато.
Угу.
Більше було цікаво по- щось прочитати новеньке про S Q L, щось, чого я не знав, але щоб прям витрачати на домашнє завдання, ну, можливо, півгодини, можливо, до години.
Угу.
Але десь всередині курсу, мабуть, е, я прям почав е, на це витрачати значно більше часу і прям ламав голову. Прям. І вже там останнє завдання це було прям Вже, вже не година.
Так, так. <laughs> Розумію, про що ти. Я про це теж часто говорю, що мій курс там на даний момент це дванадцять уроків, і там перші, о, там, не знаю, чотири-п'ять уроків, вони, в принципі, для деяких можуть показати, що це базові якісь речі, просто структувати якісь моменти в голові, ті, що там знав, не знав, структував і пішов далі. А вже там, починаючи з підзапитів, джойни, то там уже трошки треба дійсно голову трошки понапрягати. <laughs> Це дійсно те, що потрібно. <laughs>
Бувало, поглинало так, що тут зараз скажу, дружина, зараз мені тут що це домашнє завдання, зараз півгодинки, півгодинки, потім дивлюсь, вона вже спить, вже вс- дивлюсь, там і, і дві, і три години пройшло. Ну, по- поглинало, поглинало. Цікаве завдання було.
Так, ну, ай ті, ну таке, сам, якщо казати про навіть реальні задачі на проєкті, типу зараз, зараз через півгодини зроблю, оп, вже дві години пройшло, а ти таки завершив цю задачу. Це в, це в хорошому ще варіанті дві години пройшло. <laughs> Добре. А скажи отак от щось від себе, якщо можна, от пройшов ти мій курс, і що, що воно тобі дало? Що тобі дали знання основи S Q L?
Ем, ну, по-перше, сам S Q L став до мене ближчий. Якщо раніше е, він до мене був якось відносився дуже зверхньо, може, я до нього, от, і він був трошечки, треба було прям якось напружуватись дуже сильно. Зараз е, якийсь простенький запросик, я, запит, я навіть, е, навіть не напружуюсь, одразу пишу. Е, відпрацювалося, відпрацювалася моторика, е, що ти е, замислюєшся не над тим, е, як пишеться якийсь запрос, а вже над, над його логікою. І це дуже спрощує і допомагає.
Угу.
Е, Потім, е, так, писати маленькі запроси дуже швидко, е, писати складні запроси стало легше і стало зрозуміліше. І найголовніше для мене, як для аналітика, мабуть, читати запити. От, і читати запити тепер мені м, набагато, набагато простіше.
Так, це потрібно. І е, давай в кінці проговоримо такі моменти, як можна там, от, е, ну, як від тебе це можна сказати. Скажи, будь ласка, от ти пройшов мої курси, е, можливо, через деякий час якось підвищилась твоя зарплата, чи ти розумієш, що вона може в майбутньому буде, чи може просто якісь задачки ти цікавіше почав отримувати, от в такому. Е...
Ну, так, про цікавіші задачки так, почались вони, і е, цікавіші задачки з'явилися е, з моєї ініціативи, тому що для мене вони вже е, переходять із е, із складних в цікаві.
Угу.
От. І тому так, задачки почали бути складніші, е, цікавіші. Е, а насчет е, якоїсь З П, ну, ну, мабуть, в наступного разу, коли буду оновлювати резюме, точно впишу тоді вже S Q L не десь там в кінці, і щось там буде, щось колись писав select зірочка from table.
Так. Да, да.
Ні, я буду вже прям, прям впевнено писати, що так, S Q L, бо це для мене вже не якась там магія.
Е, І е, все ж таки на самий останок-останок, якщо у тебе є якісь побажання, може, рекомендація моїм підписникам, майбутнім студентам, що б ти їм побажав, от е, як їм вірватися в I T? От що, що потрібно?
Ну, щоб вірватися в I T, тут є багато шляхів, але от хочеться трошечки про S Q L сказати щось. А, я вже чую із різних інсайдерів таких, що S Q L вже там вже десять років це про це кажуть, що S Q L відмирає, що він десь уходить, що приходить якесь там NoSQL рішення і так далі, і так далі.
Угу.
Але ж ні, але ж він досі поруч, досі на ньому розробляють і будуть ще розробляти на ньому дуже багато років. S Q L – це дуже потрібна річ. Це по-перше. По-друге, в S Q L, на мій погляд, невеличкий, як це сказати, поріг входу, тому що коли ти, да, коли ти розумієш і можеш S Q L, а якщо ти можеш як щось просте S Q L в голові прям, то це, це дуже круто.
Угу. Там багато, так.
І майже, майже кожне, кожний застосунок має якусь базу даних. Навіть не половина, я думаю, що більше сімдесят відсотків це S Q L.
Практично всі. Так.
Тому кожне I T-рішення повинно мати в собі, у себе спеціаліста, який розуміє S Q L. І якщо людина хоч трошечки його розуміє, то це вже, ну, величезний плюсик на співбесіді.
Так, до речі, нагадав мені класну штуку, дуже гарні поради ти даєш, Антон. Буквально сьогодні, от годину назад, у мене була розмова зі студентом, який хоче купити у мене, ну, з майбутнім студентом, він ще не купив, хоче купити у мене курс, і він розказав просто свою історію, свою біль, якою він до мене прийшов. Він каже, я хотів влаштуватися, він вривається в I T, він там працює паралельно, не в I T, і от вривається, він пройшов гарний курс по Python і йшов на trainee Python Developer, ну, на, на інтерна, це навіть не джуніор, і він пройшов до останньої співбесіді, і коли на останній співбесіді, коли вона повинна бути просто формальністю, директор у нього спитав пару питань про базу даних, а він був в ній нуль. Розумієш? Тобто він в Python пройшов технічну співбесіду, зробив технічне завдання, і просто на останній момент, коли він навіть не думав, що у нього буде щось технічне спитувати. Директор каже: "А що там, можеш там якийсь join мені сказати, як от ти дві таблички заджойниш?" І людина не відповіла. І вона з цією болю прийшла до мене, вона каже: "Я місяць ці етапи проходив". І, ну, я думаю, що ця людина точно купить у мене курси. Я сьогодні розповів, що хоч ти Java developer, хоч ти Python developer, БазаДаних, вона є, з нею потрібно взаємодіяти за рахунок S Q L. Тому от просто нагадав, дуже дякую тобі, Антон, за це інтерв'ю, за твої поради. Можна сказати нашим підписникам пока. Думаю, ще не раз, може, в такому форматі зізвонимось та щось проговоримо. Дякую тобі, Антон.
Добре, дуже дякую тобі, Костя. Підписникам до побачення. Підключайтеся на цей курс.
<laughs>